Добрий день, шановні гуртківці! З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. І ми продовжуємо працювати за програмою «Дебати». Чому взагалі я вас закликаю дуже серйозно ставитися до дебатних ігор, до вивчення різних форматів і набувати навичок досвіду з цих ігор? Наш технологічний, надзвичайно гнучкий світ змінюється шаленою швидкістю. Роботодавці все частіше хочуть бачити в своїх компаніях працівників, які можуть швидко адаптуватися до нових умов, навчатися протягом життя, стійко реагувати на виклики, чітко формувати свої думки та відстоювати свою позицію. Саме дебатні турніри та змагання допомагають школярам і в майбутньому студентам набути цих навичок. Як наслідок, дебатери є успішнішими в навчанні та мають кращі можливості для професійної реалізації, ніж свої однолітки. Тема наша сьогодні буде така: британський формат парламентських дебатів, загальний опис, правила, як формулюється резолюція. У цьому форматі грають чотири команди по дві особи, два уряди і дві опозиції. Одночасно в одній кімнаті грають вісім осіб. Правила. Дебати за британським парламентським форматом, що є офіційним форматом чемпіонатів світу з дебатів, відбуваються за певними правилами. Їх небагато, але як і в будь-якій іншій грі, їх необхідно дотримуватись. Це такі правила: оголошення інтерпретації, надання дефініцій, оголошення актуальності теми, механізм реалізації запропонованого, аргументація і короткий підсумок сказаного. Перед дебатами. Ви знаєте, да, що у дебатах є резолюція, тема гри. І вона формулюється наступним чином. Ця палата заборонить, чи ця палата, палата дозволить, чи вона введе, або скасує, або вважає, що. Далі йде опис дії, твердження, необхідність якої необхідно довести або спростувати. Наприклад, ця палата легалізує смертну кару. Або ця палата вважає, що участь у виборах має бути обов'язковою.
У грі є дві сторони – уряд і опозиція. Кожна з них представлена двома командами по два спікера. Разом чотири команди та вісім спікерів. Команди уряду, перший відкриваючий і другий закриваючий уряд, виступають на підтримку резолюції. Команди опозиція, перша відкриваюча і друга закриваюча опозиція, спростовують резолюцію. Перший відкриваючий уряд – це прем'єр-міністр і заступник прем'єр-міністра. Далі, перша відкриваюча опозиція – це лідер опозиції і заступник лідера опозиції. Другий закриваючий уряд – член уряду і секретар-аналітик уряду. І друга закриваюча опозиція – член опозиції і секретар або аналітик опозиції. Розглянемо, як себе ведуть гравці. Прем'єр-міністр і лідер опозиції. Прем'єр-міністр визначає предмет дебатів, встановлює лінії команд уряду, наводить аргументи. Лідер опозиції відбиває аргументи прем'єр-міністра, створює зіткнення між, між урядом і опозицією, презентує позицію опозиції і призводить наведення аргументів. Далі заступник прем'єра-міністра і заступник лідера опозиції. Вони обидва відбивають аргументи опонентів, поновлюють власну лінію аргументації, наводять аргументи, підтримують позиції своїх команд. Далі, член уряду і член опозиції. Що вони роблять? Вони відбивають аргументи опонентів, підтримують свої команди, вводять розширення, надають нові важливі докази і додаткові аргументи на користь позиції, кожен, зрозуміло, своєї команди. І далі йдуть секретар уряду, секретар опозиції. Вони недовго відбивають аргументи опонентів, підбивають, тобто роблять підсумки дебатів від імені їхньої сторони, аналізують гру та показують, чому у дебатах перемогла саме їхня сторона. Позиція команди визначається жеребкуванням перед початком гри, а безпосередньо перед раундом командам дається п'ятнадцять хвилин на підготовку. Під час підготовки гравці команди можуть радитися тільки один з одним.
Гравцям дозволено використовувати друковані там книги, журнали, газети тощо та письмові матеріали в ході підготовки до дебатів і в ході самої гри. Використання електронних пристроїв заборонено під час підготовки і в ході самих дебатів, за винятком секундомірів і електронних словників. Який же є порядок виступів і таймінг? В раунді британського парламентського формату кожен гравець виступає з промовою лише один раз. А виступи відбуваються у певній послідовності. Перший – прем'єр-міністр, другий – лідер опозиції, третій – заступник прем'єр-міністра, четвертий – заступник лідера опозиції, п'ятий – член уряду, шостий – член опозиції, сьомий – секретар уряду і восьмий – секретар опозиції. Спікери мають однаковий час на виступ – це п'ять-сім хвилин, залежно від регламенту. Перша і остання хвилини кожної промови – це захищений час. Кінець першої та початок останньої хвилини сигналізує одиночний удар по столу або дзвінок одного з членів суддівської колегії чи таймкіпера. У період між першою та останньою хвилинами гравцям з команд опонентів дозволяється ставити виступаючому дебатеру пункти інформації. Це питання, репліки, які можуть бути прийняті або відхилені. п'ять-сім хвилин закінчення останньої хвилини сигналізує подвійний удар або інший сигнал. Після цього спікеру надається максимум тридцять секунд для завершення промови. Який, е, є, яка є взаємодія між гравцями та лініями? Місце команди у грі залежить від кожного зі спікерів, однак їхні виступи оцінюються не тільки абстраговано один від одного, але як результат командної гри в цілому, оскільки вони повинні репрезентувати один кейс і підтримувати аргументи тіммейта. Нагадую вам, да, що таке кейс. Це сукупність конструктивного матеріалу, аргументів, фактажу, уточнювань, спрямованих на доведення необхідності прийняття або відхилення резолюції. Зміст кейсу команди має бути структурований. Елементи структури включають в себе структуру виступу гравця і структуру виступу команди. Структура виступу гравця повинна містити вступ, основну частину, що складається із серії аргументів, і висновок.
Зазвичай промова починається зі звернень «пане, пані суддя», а завершується «я прошу прийняти або відхилити законопроект». При структуруванні своєї промови гравцеві необхідно правильно розподіляти час на розвиток своїх аргументів і спростування аргументів опонентів. Під час підготовки команді слід розподілити власні аргументи між промовами гравців відповідно до ролі кожного гравця. Кожен гравець повинен виконати свою роль, сукупність визначених функцій, що залежать від позиції у раунді. Аргумент та його структура. А після визначення дефініції, суті гри та плану необхідно побудувати лінію аргументації. Лінія аргументації – це сукупність висунутих командою на підтримку своєї позиції аргументів. Аргумент, да, теж нагадую вам, це судження, за допомогою якого в процесі логічного доведення встановлюється істинність твердження. Дебатний аргумент має складатися з трьох частин. Перша – теза, судження, у правильності якого промовець хоче переконати суддів і глядачів. Друге – доказ, фактичний матеріал на підтримку тези, істинність якого зрозуміла для більшості. І третє – висновок, пояснення взаємозв'язку між тезою та доказом. Висновок має переконати, що та інформація, в яку всі вже вірять, доводить тезу, яка ще не є очевидною. Одним з ключових пунктів аргумента є доказ. Для формування доказів ми можемо використовувати таку інформацію. Перше – це статистичні дані. Задля кращого сприйняття вашої промови не використовуйте більше чотирьох-п'яти кількісних даних. Інакше є ризик, що суддя не зрозуміє причини наведення такої кількості статистичних даних. Друге. Історичні приклади. Особливо цінуються у ретроспективі, порівняння із нинішнім становищем. Третє. Аналогії з іншими країнами. Варто наводити країни ментально та історично близькі до нас. Для України це може бути Польща чи Білорусь. І четверте – цитати експертів. Важливо, щоб експерт був відомий саме у цій галузі, яку він коментував. Інакше критерій прийнятності аргументу не буде виконаний. П'яте – законодавчі акти або традиції, поширені у суспільстві. І шосте – суспільна думка, але часто вона може бути хибною, особливо стосовно вузькоспеціалізованих галузей. Приклад.
На таку тему: ця палата заборонить рекламу лікарських препаратів у засобах масової інформації. Теза. Теза така. Реклама лікарських препаратів підтримує тенденцію самолікування, що шкодить здоров'ю українців. Доказ. Отакий доказ. У більшості випадків реклама описує не хворобу, яку здатен визначити лікар, а симптоми, які можуть бути схожими при різних хворобах і можуть діагностуватися самостійно. Наприклад, здуття, температура, запалення горла, нежить може бути симптомом як просту, простої застуди, так і гонореї. Тому люди схильні до того, щоб, не консультуючись з лікарем, придбати та застосувати ефективний, на їхню думку, препарат. Це призводить до того, що п'ятдесят відсотків ліків купуються та застосовуються в ситуаціях, коли вони не потрібні і можуть зашкодити, вважають експерти МОЗ та лікарі. І висновок. Такий висновок. Таким чином, якщо ми заборонимо рекламу лікарських препаратів у засобах масової інформації, люди частіше ходитимуть до лікаря та будуть купляти та вживати тільки ті ліки, які їм порадив спеціаліст. Як ви побачили, у доказі ми використовували доступну для більшості інформацію. Ми розраховуємо на те, що майже кожен бачив таку рекламу і пам'ятає, про що там йшлося. Також ми посилаємося на звичку українців та думку експертів, які є авторитетами у цій галузі. А зараз, діти, от такі практичні завдання для вас. Найпоширенішою помилкою більшості дебатерів, які починають грати у дебати, є плутання тези та доказу. Саме тому я пропоную всім таку вправу. Я так думаю. Я так думаю, да, вправа. Зараз я запропоную вам декілька тверджень, що можуть вважатися правильними. Діти, обдумайте їх та висловите свої думки з цього приводу та наведіть докази, аргументи на користь своєї позиції. Після цього відокремте структурні елементи – тезу, доказ, доказ і висновки. Ось такі тези. Перше. Незаміжна вагітна дівчинка заслуговує на громадський осуд. Друге. Політика є шкідливою для жінок. Третє. Реклама шкодить людям. Четверте. Смертна кара зменшить кількість злочинів. П'яте. Метрополітен є найкращим видом транспорту в місті. Шосте. Воду людині треба пити регулярно. Сьоме. Займатися спортом дуже корисно. Восьме. Потрібно цінувати те, що маєш, а не те, про що мрієш.
Дев'яте. Я думаю, що для досягнення успіху в житті кожен має покладатися лише на власні сили і не чекати допомоги від інших. І десяте. Тільки в праці життя і краса. Ну, наприклад, розглянемо тезу. Метрополітен є найкращим видом транспорту в місті. Ну, які аргументи до цієї, до цієї тези можна навести? Перший аргумент. Потяги в метрополітені ходять за розкладом, що дуже зручно, бо людина вчасно може потрапити туди, куди їй потрібно. Цього не скажеш про інші види міського транспорту. І другий аргумент. У метрополітені завжди чисто і комфортно, хоч узимку, хоч улітку, що відповідає нашому прагненню до зручного життя. Цього не скажеш про наземні види транспорту. І ще такий приклад. Розглянемо тезу. Воду людині треба пити регулярно. Аргумент перший. Людське тіло на вісімдесят п'ять відсотків складається з води. Його запаси треба постійно поповнювати, щоб не було зневоднення. І аргумент другий. Нерегулярне поповнення запасу води в організмі може спричинити до різноманітних розладів, що підтверджують спостереження за мешканцями регіонів із браком води. А далі ви вже наведіть свої аргументи, і кожен з вас може обрати якісь три тези. Цього буде достатньо. Свої відповіді надсилайте, надсилайте мені. І ще така вправа, вона має назву «Структура аргументу». Ви можете об'єднатися у групи по три людини в кожній. Зараз я зачитаю вам сформульовані аргументи. І ваша задача полягає в тому, щоб ви відокремили структурні елементи, тезу, докази і висновки. І так, аргумент перший. Атомну енергетику слід заборонити, оскільки це небезпечний спосіб отримання енергії. За останні шістдесят років у світі було п'ять великих аварій на АЕС, починаючи від аварії в Канаді у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році і закінчуючи аварією на станції Фукусима один в Японії. Найбільшою проблемою є важкі наслідки від аварій, що проявляються у руйнації та зараженні радіацією території довкола станції, котра стає непридатною для життя на наступні десятки років.
Найвідомішим прикладом цього є Чорнобильська АЕС, після аварії на якій сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів було забруднено радіацією. Особливу небезпеку аварії становлять для людей, оскільки наслідки радіоактивного зараження проявляють себе і в наступних поколіннях, як це було з десятками тисяч заражених людей після аварії на ЧАЕС. Таким чином, враховуючи вкрай тяжкі наслідки аварії, ми вважаємо доцільним закрити АЕС. І далі подумайте над таким другим аргументом. Слід дозволити генно модифіковані сорти їстивних рослин, оскільки вони можуть зберегти мільйони життів людей, які страждають від е, браку бета-каротину або втрачають врожай через засухи. Наразі генно модифіковані сорти рослин пройшли велику кількість випробувань і мають бути доступними для вирощування. Цей дозвіл є критично важливим для країн Африки та Південно-Східної Азії, де близько двохсот мільйонів жителів потерпає від браку вітаміну А, що призводить до сліпоти та порушень розвитку зору. Цю проблему міг би вирішити золотий рис, котрий містить необхідну кількість вітаміну А і був створений спеціально на потреби країн третього світу. Подібна ситуація з картоплею, що була створена з геном, котрий захищає від колорадського жука. Це б дозволило збільшити її врожай і вирішити нагальну проблему браку харчів у світі. Тому ми вважаємо, що задля збереження подальших життів та вирішення продовольчої кризи слід дозволити генно модифіковані сорти рослин. Подумайте над цими аргументами, відокреміть тезу, докази, висновки. І пришліть ваші відповіді мені. Дорогі діти, на цьому сьогодні закінчую. Бажаю вам вчитися надавати докази до своїх аргументів якнайкраще, отримуючи від цього задоволення і бажання розвиватися далі. Щастя, здоров'я, мирного неба над головою. До нових зустрічей!